Всеблагий і милосердний Господи, який своєю любов'ю тримаєш у гармонії небо і землю. Я схиляюсь перед тобою і щиро молюсь за свою родину. Благослови, Боже, наш дім і всіх, хто в ньому живе. Нехай Твоя свята рука оберігає нас від будь-якого зла, нещастя чи біди, наповни наші серця миром, радістю та щастям. Які тільки ти можеш дарувати, Господи, прошу Тебе, хай у нашій родині завжди панує взаємна любов і повага, даруй нам терпіння у труднощах, мудрість у рішеннях та ніжність у стосунках. Нехай Твоя любов з'єднає нас міцними вузами єдності та злави. Як Ти. Заповідав любити ближнього, так навчи нас, Господи, цінувати і підтримувати один одного, у всьому, з вірою та довірою в серці. Нехай у нашому домі завжди буде місце для Твого світла, яке освітлює всі куточки нашого життя, наповни нас радістю у кожному дні, навіть у найменших моментах, щоб ми бачили Твою благодать у всьому. Що маємо, даруй нам здоров'я, силу і достаток, щоб ми могли славити Тебе не тільки у словах, але й у наших ділах. О Господи, Ти, джерело всіх благ, пошли нам щастя, яке приносить радість душі і захисти нас від будь-якої туги та печалі. Нехай кожен у нашій родині буде зігрітий твоєю присутністю. І нехай Твоя благодать буде з нами завжди. О всемогутній і милосердний Господи, Ти, що є джерелом життя і благословення, я стаю перед Тобою зі смиренним серцем і підношу свої прохання за моїх дітей, благослови їх, Господи, своїм святим благословенням, охорони їх від усякого зла, від спокус і небезпек цього світу. Вірю у твою безмежну любов і милість, якою ти огортаєш усіх твоїх дітей, і прошу, щоб Твоя опіка завжди була з моїми дітьми. Господи, я прошу тебе за їхнє здоров'я фізичне, духовне і душевне. Даруй їм міцність тіла і сили для щоденних викликів. Як сказано в писанні, хай будуть вони здоровими, як тіло їхнє здорове і душа їхня добробуті, наповни їхні тіла міцністю, щоб вони могли відчувати радість життя, а їхні душі миром і спокоєм, який походить лише від тебе. Нехай їхні серця будуть чистими. Господи, як чистими були серця тих, хто приходив до Тебе з вірою і надією. Вони, діти твої, і я прошу, щоб вони завжди мали у своєму серці Твій закон, як світильник на шляху, і твою любов, як силу, що надихає їх на добрі вчинки. Даруй їм мудрість і розуміння, як сказано, бо Господь. Дає мудрість, мудрість із його уст знання і розуміння, нехай вони завжди йдуть Твоїм шляхом, введені Твоїм світлом, Боже, захисти їх на всіх дорогах їхнього життя, охорони від небезпек, що чатують у цьому світі. Як сказано, не боятимуться зла, бо з ними Бог. Огорни їх своєю небесною охороною, щоб вони завжди відчували Твою присутність і захист, пошли їм ангелів-охоронців, щоб вони були з ними у всіх їхніх життєвих обставинах. Прошу тебе, Господи, про благополуччя для моїх дітей, даруй їм достаток, щоб їхні потреби були задоволені, але також навчай їх жити вірно і праведно. Не прив'язуючись до тимчасових речей цього світу, нехай вони шукають насамперед Твоє царство. Як ти сказав, шукайте ж найперше царство Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Милосердний Отче, прошу тебе, нехай діти мої будуть добрими та справедливими людьми. Які завжди шанують Твою волю і прагнуть до праведного життя, навчи їх любити ближнього, допомагати тим, хто потребує допомоги, і бути світлом для тих, хто живе в темряві. Як сказано, нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили добрі діла ваші і славили Отця нашого Небесного, Господи! Зміцни їхню віру, щоб вона була непохитною навіть у найтяжчі моменти життя. Нехай вони завжди пам'ятають, що ти є їхнім вірним захисником, їхнім опорою і надією, пошли їм внутрішню силу і терпіння, щоб вони могли гідно долати всі випробування і залишатись вірними тобі. О Боже, прошу тебе про збереження їхніх душ, нехай вони будуть сповнені Твоєю благодаті і благословення, нехай їхні серця завжди будуть чистими перед Тобою, а душі відкритими для Твоєї любові і милосердя. Вони твої діти, і я довіряю їх Твоїм святим рукам, бо знаю, що лише Ти здатний захистити і направити їх на праведний шлях. Господи, дякую Тобі за те, що Ти подарував мені радість бути матір'ю, дякую Тобі за благословення, яким ти наповнюєш наше життя через моїх дітей. Також дякую Тобі, що Ти подарував мені радість бути батьком. Я довіряю їх Твоїй безмежні милості і вірю, що ти завжди будеш їхнім провідником і захисником. На всіх шляхах їхнього життя, Господи, милосердний Боже, я підношу до Тебе своє серце знову і знову просячи Твоєї безмежної опіки і милості для моїх дітей, Ти наймудріший з усіх отців, і лише в Твоїй руці їхня доля, життя і майбутнє. Я молюсь, щоб Ти благословив їх на кожному етапі життя. Підтримуючи і зміцнюючи їх у кожному рішенні, кроці і виборі, о Всевишній, я прошу тебе про мудрість для моїх дітей, наповні їхні розуми і ясністю, щоб вони могли розпізнавати добро від зла, правильно оцінювати життєві ситуації і завжди обирати шлях, що веде до праведності. Як сказано, хай буде в серцях їхніх розуміння, щоб вони могли ходити дорогою мудрості. Даруй їм здатність вчитися з кожного уроку, що посилається тобою, і нехай їхні серця завжди будуть відкритими для твоїх настанов. Прошу тебе, Боже, про їхній духовний ріст. Нехай їхні душі будуть осіяні світлом віри, і нехай це світло ніколи не згасне, навіть серед буревіїв і негараздів навчай їх, як ти колись навчав своїх пророків і апостолів, щоб вони могли приносити плоди духовної зрілості, поширюючи твоє вчення в світі, нехай їхня віра буде міцною. Як камінь, на якому ти збудував свою церкву, і нехай вони ніколи не відвернуться від тебе. Господи, я прошу тебе, оберігай їх від спокус цього світу, нехай їхні серця будуть стійкими перед тим, що веде до гріха, і нехай вони завжди обирають шлях світла і праведності. Дай їм силу волі, щоб вони могли протистояти злу і спокусам, і нехай їхні дії завжди відображають Твою любов і милосердя. Прошу тебе, Господи, про їхній успіх і благополуччя у всьому, що вони роблять, направ їхні руки і розум до праці, яка приносить користь і радість, а також до служіння іншим, нехай їхні старання будуть нагороджені. І нехай їхні досягнення прославляють Твоє ім'я. Як написано, хай будуть їхні діла плодовитими, і хай процвітає все, до чого вони прикладуть руки. Господи, я прошу тебе також про їхню безпеку, охорони їх у часи небезпек, будь з ними у хвилини сумнівів і випробувань. Нехай Твої ангели завжди охороняють їхні шляхи і вбережуть їх від усілякої біди. Як написано, бо Ти, Господи, будеш їхнім щитом і захистом у всіх їхніх шляхах. О Всемилостивий, Отче, молю Тебе про гармонію і мир у їхньому житті. Нехай у їхніх серцях завжди панує спокій, і нехай вони ніколи не бояться майбутнього, бо знають, що ти завжди з ними Даруй їм радість у кожному дні. І нехай їхні серця будуть наповнені вдячністю за все, що ти їм даєш. Я вірю, Господи, що Ти чуєш молитви, відповідаєш на них у своєму часі. Я довіряю тобі моїх дітей, знаючи, що ти завжди ведеш їх найкращим шляхом, нехай їхнє життя будуть свідченням Твоєї милості і благодаті, і нехай вони завжди живуть у Твоїй. Присутності. О Всемогутній і милосердний Боже, творцю неба і землі, який тримаєш у своїх руках кожну душу і кожну долю, я схиляюсь перед тобою з глибоким трепетом і смиренням, підносячи свою молитву за наших захисників, які стоять на варті миру і справедливості. Ти, що завжди є з тими, хто бореться за правду і свободу. Зглянься на них своєю милістю і захисти їх своєю безмежною любов'ю. Господи, прошу тебе, збережи наших воїнів у безпеці. Як колись ти оберігав Давида в битвах, так і зараз простягни руку свого захисту над тими, хто бореться за мир і правду. А їхні серця будуть міцними, як скеля, а дух непохитним, як віра, що веде їх у цій праведній боротьбі, огорни їх своїм святим покровом, як захистом від меча і стріл, і нехай жоден ворог не зможе перемогти їх, бо ти їхній захисник і їхня сила. Прошу тебе, Господи, даруй мужність, яка не знає страху. І силу, яка походить тільки від тебе, нехай вони ніколи не зневірюються в правді, за яку вони борються, навіть коли шлях стає важким і небезпечним, як написано в писанні, хай буде міцне серце ваше, і не бійтеся, бо Господь з вами, нехай кожен їхній крок буде ведений твоїм духом, і нехай вони завжди відчувають твою присутність поряд з ними. О Всемилостивий Отче, я прошу тебе також про їхні серця і душу, збережи їх від зневіри і розпачу, зміцни їх у вірі і надії на краще майбутнє, хай їхні помисли будуть чистими і праведними, а серця наповнені милосердям і любов'ю, навіть у найтемніші часи. Нехай у своїх діях вони завжди керуються любов'ю до ближнього і справедливістю, як Ти вчив нас, любіть один одного, як я полюбив вас. Молю тебе, Боже, про силу для їхніх тіл, нехай їхні руки будуть сильними в боротьбі, а ноги швидкими на шляху праведності, як ти колись укріпляв Моїсея і його народ. На шляху до свободи, так і зараз зміцни наших захисників на їхньому шляху до перемоги. Вони віддають себе на служіння великій справі, і я прошу тебе, підтримай їх у цій боротьбі, дай їм сили вистояти, коли фізична міць згасає, і надихни їх на нові подвиги. Господи, прошу тебе будь їхньою втіхою у хвилини смутку. І їхньою радістю у хвилини тріумфу. Нехай вони знають, що їхні зусилля не є марними, що їхня боротьба це боротьба за майбутнє, за життя і свободу. Дай їм розраду в тому, що ти завжди з ними і що твоя рука завжди тримає їх, навіть у найскладніших випробуваннях. Прошу тебе. Боже, також за їхніх сімей, заспокой серця їхніх матерів і батьків, які чекають їхнього повернення, і даруй мир душам їхніх дружин і дітей, що моляться за них щоденно. Нехай родини наших захисників завжди відчувають Твою підтримку і благословення, бо вони віддали найдорожче, що мають на захист нашої землі. Молю тебе, Господи. Також за всіх волонтерів, лікарів і тих, хто допомагає нашим захисникам, благослови їхню працю і старання і дай їм сили для їхнього служіння. Нехай вони знаходять радість у кожному дні, знаючи, що їхні дії роблять світ кращим і допомагають тим, хто бореться за нашу свободу. О всемогутній Боже, прошу тебе за нашу перемогу. Дай нашій країні повернути мир і справедливість, яку ми так довго очікуємо. Нехай сила ворогів буде зламаною, а правда переможе, як ти обіцяв, блаженні миротворці, бо вони синами Божими називаються. Нехай Україна засяє у твоєму світлі як вільна і праведна земля. І нехай наші захисники повернуться додому зі славою і честю. Господи, Ти є початок і кінець усього. Ми віримо у Твою безмежну любов і милість. Тому довіряємо Тобі наших захисників, знаючи, що Ти завжди з ними, що Ти охороняєш їх і ведеш їх до перемоги. Благослови, їх, Господи, збережи їхні душі і тіла, і нехай вони завжди перебувають. Під Твоєю святиною, Господи Самогутній, я схиляюсь перед Тобою, з проханням про тих, хто чекає наших захисників вдома, про батьків і матерів, чиї серця сповнені тривогою та надією. Молю тебе, Господи, зміцни їх у ці важкі часи, нехай їхні серця знайдуть спокій у Твоїй присутності, а душі, силу витримати усі випробування, як Ти обіцяв. Що кожна душа, яка на тебе покладається, знайде мир, так і тепер даруй їм той мир, що перевищує будь-яке людське розуміння. О всемилостивий Боже, прошу тебе за здоров'я кожного батька і кожної матері наших воїнів, підтримай їхні сили, коли страх і турботи намагаються зламати їхні духи. Нехай їхні тіла будуть зміцнені твоєю благодаттю. А їхні душі знайдуть опору у вірі в тебе. Як ти колись підтримував Йова у його випробуваннях, так підтримай і тепер тих, хто несе тягар розлуки зі своїми синами і доньками, нехай вони відчують твою милість і ласку, що гортає їх у ці важкі часи. Прошу тебе, також за поранених. Господи, нехай Твоя цілюща рука торкнеться кожного, хто страждає від ран війни, як ти зцілював хворих і піднімав занепалих, так і тепер, милосердний Боже, даруй їм зцілення і відновлення. Нехай їхні рани швидко загоюються, а їхні серця знаходять утіху в Твоїй безмежній любові. Хай вони знають, що їхній біль не є марним, що кожна їхня рана це свідчення їхньої відваги і відданості праведній справі. Господи, я прошу тебе також за тих, хто готується до битви, хто тренується і гартується для захисту нашої країни, Дай їм силу і витривалість, щоб вони могли успішно виконати свій обов'язок. Як ти навчав воїнів древності, так і зараз благослови наших захисників на їхній шлях, нехай вони вчаться, зростають у своїй майстерності і вірі, і нехай їхні серця залишаються непохитними в любові до тебе і до батьківщини. Милостерне, Отче, нехай кожен воїн відчує Твою присутність поруч, нехай кожен батько і мати знайде розраду в Твоєму слові, і нехай кожен поранений поверне собі здоров'я через Твою благодать. Нехай усі, хто бере участь у цій боротьбі за правду, будуть укріплені Твоєю милістю і благословенні Твоїм миром. Господи! Нехай благословення Твоє супроводжує Його у всіх Його починаннях, щоб він міг приносити плоди у всьому, до чого ти покличеш Його. Я благословлю тебе і примножу потомство Твоє, як зірки небесні, як пісок при морі. Нехай це обіцяння стане його долею, щоб він жив у твоїй любові та благодаті, передаючи її своїм дітям і онукам. Милосердний Боже, будь йому підтримкою і настановою часи випробувань. Нехай він ніколи не втратить віри у твою присутність, навіть коли шляхи Його здаватимуться важкими. Як ти сказав: не бійтеся, бо я з вами, не знемагайтеся, бо я Бог ваш. Нехай ця обітниця буде для нього джерелом сили та відваги у всі часи. Господи, ти знаєш серце мого сина краще за мене, направ його душу до твоєї істини, нехай він ходить у світлі твоїх заповідей і ніколи не відхиляється від твоєї волі, бо твій слово світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї, нехай він завжди керується твоїм словом у всіх своїх діях і рішеннях. О Господи, я прошу Тебе не лише про його фізичне здоров'я і матеріальний добробут, але й про духовну міцність. Нехай він зростає у вірі, наповнюючи своє серце твоєю благодаттю, щоб завжди був прикладом любові, милосердя і співчуття до ближніх. Даруй йому силу духу, щоб він ніколи не втрачав надії, навіть у найтяжкі часи. Бо Господь є моя твердиня. І мій порятунок. Боже, нехай всі дні його життя будуть освячені Твоєю любов'ю, збережи його від зла і спокус, від небезпек цього світу, нехай Твоя рука буде на ньому постійно, охороняючи і наставляючи його на праведний шлях, Господь мій пастир, тому нічого мені не бракуватиме, нехай ці слова завжди будуть. Його підтримкою, Господи, Ти благословляєш нас своїми дарами, я прошу Тебе, нехай благословіння Твоє буде над моїм сином завжди, наповни його серце миром і радістю, Даруй йому довголіття і здоров'я, сповни його життя любов'ю до Тебе і до ближніх. Я довіряю Його у твої руки, бо вірю. Що Ти є джерелом всіх благ і захисту, о Всемогутній і милосердний Господи Боже, Творець неба і землі, ти, який бачиш серця і знаєш наші думки, я приходжу до тебе зі смиренним серцем і щирим каяттям, благаючи прощення за всі свої гріхи. Прости мене, Господи, за кожну мою слабкість. За кожен вчинок і слово, що несли шкоду і біль іншим людям і тобі, я визнаю свої гріхи перед Тобою і прошу Твоєї милості та прощення, Господи, очисти мою душу від усієї неправди та гріховності, як Ти сказав у своєму святому слові: якщо визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний. Праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Я прошу тебе, Боже, дай мені силу змінитися, очистити своє серце і повернутися до Тебе з новою вірою і відданістю. Прости мене за ті моменти, коли я віддалився від Тебе, коли я дозволив гордості. Страху або егоїзму керувати мною, прости за недосконалості, які віддалили мене від Твоєї правди і любові, нехай Твоя благодать заповнить моє серце, звільнить мене від гріховних думок і дій і допоможе жити життям, яке буде угодне тобі. Господи, Ти є Бог милості і безмежної любові. Який ніколи не залишає тих, хто до тебе звертається, оживи в мене бажання служити тобі і жити у праведності. Нехай моя душа знайде спокій у твоєму прощенні, а мої діла будуть свідченням Твоєї благодаті. Я вірю у Твою силу прощення і прошу тебе. Господи, прийми мою молитву, очисти мене і даруй новий початок. Господи милосердний, я звертаюсь до Тебе зі сподіванням і вірою, що Твоя благодать здатна оновити моє життя і направити мене на шлях праведності. Нехай твоя любов проникне в найглибші куточки моєї душі, де приховані всі мої сумніви, страхи та гріховні звички. Я прошу тебе, Господи, звільни мене від кайданів минулого і допоможи залишити все, що мене віддаляло від твоєї святої волі. Я дякую тобі за твою терпимість і доброту. За те, що навіть у найтемніші моменти Ти не залишив мене, навчи мене любити так, як ти нас любиш, прощати так, як ти нам прощаєш, і нести світло Твоєї правди у кожен день мого життя. Нехай моє серце буде наповнене тільки добрими думками, а вчинки лише любов'ю до ближніх і покірністю Твоєї волі, Господи. Дай мені мудрість розпізнавати Твою волю в усьому, що я роблю. Зміцни мене у спокусах, допоможи стояти непохитно в істині і не збочувати на шлях гріха. Нехай кожен мій день починається і закінчується з тобою. Нехай кожен мій крок буде зроблений у світлі твоєї благодаті. О Боже, нехай у твоєму прощенні я знайду нову надію і силу для подолання всіх перешкод на шляху до Тебе. Нехай моя душа ніколи не забуває про Твою безмежну любов і милість, і нехай я завжди прагну до тебе з чистим серцем і щирим наміром. Прийми мою молитву, Господи, і зроби мене твоїм вірним словом. Я віддаю тобі всі свої турботи, всі свої недоліки і надії, вірячи, що ти направиш мене на праведний шлях і даруєш благодать жити вічно з тобою. Амінь.